Замовив трішки різно всякого для кроликів. Будемо зараз встановлювати годівнички. Ось такі бункерні на 2,5 літри. Так, далі що у нас тут є? Лоток. Маточник нам не вистачає одного ще. І трапіки. Так що зараз всі ці обновки встановимо тим, кому вони потрібні. Замінимо вон ті годівнички, що я розповідав, які не підходять для цих цілей. І деякі годівнички мені тут не подобаються. Будемо їх міняти. А деякі ще в нас є <laughs> кліточки зовсім без годівничок. Так що, можливо, ще й на всіх не вистачить. Ну нічого. Потихеньку все це ми діло облаштуємо. О, у нас щось є. Зранку прийшов, навіть і не йду, і не заглядаю, дивлюся здалеку біля клітки завжди, як вони пух рвуть, то ну, видно, що купа пуху, а тут щось тиша, то я вже й втратив надію. Переносила 2 дні. Прийшов роздавати їсти, заглядаю. О, а в нас там купа пуху. Ідуть рухи. Зараз будемо дивитися, що у нас там є. Так що все добре. Трішки переносила, ну але маємо, щось маємо. Ось так у нас відбувається процес вправляння. Купа пляшок, пляшки під воду, корм роздали, пляшки ті, які були у нас для охолодження, ось стоять. Все, вони розтали, забираємо їх, зараз ложимо їх в морозильну камеру, а звідти достаємо нову партію і тим кроличкам, які ось з кроленятками, всі, які йдуть у нас з малечею, всім ложимо пляшки з льодом, і вони таким чином, ну, дивлюся, що кролички як кролички, <laughs> ну так, лягають поруч пляшок. Ну, а малеча прям падає на ті пляшки. Дуже-дуже сильна задуха знову у нас.
Ці дні стояла спека, ну але в спеку не так тяжко, як ось десь дощики проходять, а у нас задуха страшна. І ось ця задуха не дає покою нікому, ні свиням, ні курчаткам. Ну і звісно, що кроликам теж дуже тяжко.
Ну а ось і результат того, чому кроличка переносила. Маємо всього 3 штучки. Але які <laughs> запліднювали ми її полтавським сріблом, кроликом, не знаю, чи щось пішло не так при самому заплідненні, тому що начебто і в охоті була, ну щось якось вона так тоді себе поводила. Можливо, з строком я трішки запізнився. Можливо, ця спека дає свої негативні результати, ну але ось такий результат. 3 штуки, тому ми так і переносили. А розмір, звісно, чудовий. Розмір чудовий, но мало. Ну нічого, 3 так 3, зате будуть добрі.
Через 2 дні термін до окролу у нашої крапки. Подивимося, що вона нам покаже. Якщо приведе немаленьку кількість, то, можливо, розділимо між двома дівчатками малечу. Займаюся встановленням нових годівничок. Ось ці забираємо, а такі встановлюємо. Також прислуховуємося до ваших порад і самі критичні клітки, які, ну, вони не постійно, але ось деякий час, ось як ця кліточка. Як бачите, тут затишку, ну, тобто тінь падає від дерева, ну, дуже мало. Після обіду, коли сонечко повернеться в іншу сторону, то ось горіх буде захищати. Ну а поки ось зранку сонце падає прямо на клітку і кинули таке ось одіяльце, щоб не так напікало шифер. Курчаткам теж дуже жарко. В приміщенні там уже, ну, неймовірно тяжко їм. І ось на швидку руку сварганив ось такий імпровізований вигул. І вони сюди виходять, хоч трішки як розрядить обстановочку, тому що вони підросли вже дуже-дуже замало місця їм. Ну, залишилось їм тут недовго, ще трішки потерпіть. Через 2 дні їх заберуть. Ось отакі малюки.
Вийшли на подвір'я, кому ну дуже спекотно. Ну а інші знаходяться там в приміщенні, вон хекають. Як бачите, спека дає свої негативні результати. Ну але нічого, тримаються, корм споживають, водичку п'ють, все добре. Цим також доволі спекотно. Як я вже розповідав, що коли жара, вдень вони більшу частину свого часу проводять в приміщенні. А ось уже під вечір, коли ось сонечко сідає, то виходять сюди на подвір'я. О, ну теж дзьобики вон відкриті, криля розставляють. Таким чином вони контролюють температуру свого тіла, щоб не перегрітися. Ну, у них тут є вибір, і в них тут є <laughs> вигул більш-менш такий немаленький. І вон знаходяться там під деревами, деяка кількість сидить, рятується від спеки ось там. Травичку ось таким чином ми потихеньку знешкоджуємо. Одні патички залишаються. Вон там ковиряються собі в хащах. Ввечері всі сюди на пасовисько виходять. І тут уже їм більш прохолодно, і вони займаються травою. Чого ви тут сидите? Виходьте вже на вулицю. Там уже добре. А вони всередині тут кучкуються. А тут така прям зайшов ось корм роздавати. Насипав, вон споживають. Прямо парилка. Що замітив по кроликам в таку спеку, вони не п'ють. Ось, як бачите, яке у них відбувається дихання, також дуже швидке. І в таку спеку вони, здавалося, повинні, вода повинна бути обов'язково, тому що ну, от спекотно їм і вони будуть пити водичку. Ні. Ось зранку набираю, ось бутилки вже позабирав, пляшки немає. Будемо зараз набирати, ну, Зранку набрав, і от вони ось так десь з бутилочки чуть-чуть відпивають. Все. Тобто вони практично в таку спеку воду не п'ють. А ось вночі, коли спека падає, і вони інтенсивно починають споживати корм, і все. Зранку приходжу, пляшки порожні. Тобто все одно зараз ті пляшки, які десь наполовину повні, забираю, ті залишки води, які залишилися, виливаю, да, навіть якщо вони практично повні. А повні під зав'язку набираю і ставлю їм ввечері, тому що до ранку вони будуть всі пусті. Тобто вони споживають воду в основному вночі, так як і корм. Здавалося б, що ось така спека, водичку будуть пить і пить. Ні. Вони намагаються по всій клітці розповзтись і шукають, де більш прохолодніше місце. А воду вони, не п'ють. Ну, але вона повинна бути. Ну, ось дістав пляшку. Цілий день вона простояла у кроликів, і вона практично повна. Здавалося б, ну і нехай собі буде, да? Цілу ніч їм на цілу ніч повинно вистачити. Але ось я її в руках тримаю, вона гаряча, як чай. <laughs> Тобто потрібно змінювати, щоб водичка була більш прохолодна. Тому що, ну реально, вона гаряча.
Відпочиваємо ось в таких позах. Я відразу <laughs> подумав, <laughs> що все, гаплик. Ні, він просто так відпочиває. Вон, бачите, носик шевелиться. Спить собі з відкритими очима. <laughs>
Ну, а ось вам і наслідки спеки. Не витримала малеча такої жари. Прийшов сьогодні зранку. Дивлюся, що щось не те, щось мені здається, немає там ніякого руху. Я туди, ай-яй-яй. А вони всі неживі. Один залишився, самий найменший. Малюк залишився, а ці не витримали спеки, задухи такої. І пух весь прибрав з маточника, і маточник приоткривав кришку для того, щоб повітря більш-менш якось ну, відбувався повітрообмін. Ну, але Але ось такий результат. Шкода, дуже шкода, ну але нічого не вдієш. Нічого страшного. Рухаємось вперед, працюємо далі і будемо сподіватися, що все буде добре. Ну а працювати буде з чим, тому що в нашому господарстві з'явилась обнова. Верніше, не буде з чим, а буде на чому. Зараз зробимо в прямому ефірі розпаковочку, тільки привезли, самим ще цікаво, ще нічого не бачили, що воно до чого. А з'явився в нас оп, ось такий апарат. Цей апарат зветься гранулятор. Ось так він виглядає. О, ось такий агрегат. 7,5 кВт двигун і 200 матриця. ТехноМашСтрой. Ротекс 200. Так що тепер будемо займатися виготовленням власного корму для кроликів. Всі інші тварини утримуються давно, я вже казав і розповідав. І ну як, ніколи я не планував для того, щоб в господарстві з'явився гранулятор. Тільки з годуванням кроликів прийшла ця, так скажемо, думка, і ми прийшли до того, що якщо годувати кроликів кормом власного виробництва, то обов'язково потрібен такий апарат, ну, який в нас вже в господарстві є. Зараз будемо займатися тим, що притирати матрицю, ну і, так скажемо, входить в курс діла, <laughs> як же до чого, тому що з таким обладнанням я ще не працював. Ну, я думаю, що ми, так скажемо, освоїмо даний агрегат і все буде чудово. Розпакували гранулятор, а поруч знаходиться іще якась коробочка. І я такий думаю, що за коробка, ну, начебто гранулятор весь ціленький, все вкупі, нічого окремо не повинно йти. Розкриваємо коробочку, а там маємо ось Дуже таку приємну несподіванку. Тобто це суміш корму з піском для, получається, олія, пісок і пшенична крупа для того, щоб правильно притерти матрицю. Воно все тут по фракціям, тобто 4 пакетика. 4 пакетика йдуть в комплекті, різна фракція і різна суміш. От, наприклад, це, що я достав, це ось, як бачите, фінішна суміш. Є стартова, напевно. Да, це одиничка. Ось стартова суміш 1, стартова суміш 1. А це в нас фінішна йде. Фінішна, да, синя таке. Ну, тобто, супер, супер. Ну, дуже приємно я здивований, тому що я думав, що буду сам готувати якусь там суміш і притирати для притирки матриці. Але навіть в комплекті і суміш іде готова, так що чудово, чудово. Тепер є чим <laughs> займатися. Дуже велика подяка фірмі ТехноМашСтрой, також Жені, менеджеру, який займався цим питанням. Ну і за таку, скажімо, організацію всього цього моменту. Швидко приїхало, несподіванка з <laughs> сумішу для притирання. Ну, тобто я дуже-дуже задоволений. Супер, дякую. Ось в такому стані знаходиться наше будівництво. Справи рухаються. Вже стіни зашив повністю досками. Залишилось нам кришу зробити і все. Ось балки, доставить певну кількість балок іще, все це діло закріпить і можна розпочинати вже шифером обшивати. Встановлені двері вже, все працює, все як має бути. Все. Тобто потихеньку справи рухаються. Ну, ось таким чином зараз все у нас виглядає. Вигляд збоку. Ну, що сказати. Вже щось вимальовується. Ну і в кролятничку нашому справи потихеньку рухаються. Не дуже швидко, ну але рухаються. Ось рамки під клітки виварив одну боковушку і з цієї сторони інша вже готові. Все. Тепер ми все це докупи зшиваємо і працюємо сіткою. Будемо Облаштовувати вже самі клітки і сюди їх на місце встановлювати. Ну і далі вентиляція, ну то далі буде далі. Так що щось робиться, щось не встигаємо із-за цієї спеки, і сам такий як варений. Ну, але нічого, працюємо, нам тяжко, а нашим захисникам іще тяжче. Тож, друзі, не забуваємо, постійно підтримка, постійна допомога дає змогу нашим захисникам захищати нашу державу. Ще таке невеличке доповнення. Можливо, хто дивиться і хто пам'ятає, у Сергія Шелудька на каналі було відео, де приїжджав до нього маленький господар, маленький помічник своєї бабусі і дідуся Денчик, якому Сергій тоді подарував кабанчика, і вони там вдома в господарстві в себе займаються теж свинарством. Ось до нас також завітав в гості Денчик з бабусею, з дідусем. Були у нас, також приїжджали за кабанчиком. І до чого це все я веду? До того, що щоб у таких працьовитих і завзятих дітей було майбутнє у вільній країні, у вільній державі, потрібно нам сьогодні якомога більше, якомога краще над цим працювати, тобто підтримувати наші Збройні сили і робити все для того, щоб ми залишилися вільними. Ну а Денису передаю вітання. Знаю, що ви з бабусею і з дідусем дивитесь практично всі мої відео. Тож вам всього самого найкращого. Ви дуже великі молодці. Миру, наснаги, терпіння, везіння. І все буде Україна.